Далі ми вам розкажемо про те, що там на Росії відбувається, адже гучно було вночі у Ростові. Так, за непідтвердженою інформацією, загорілася нафтобаза, що розташована між Ростовом та Батайськом на лівому березі річки Дон. Водночас місцева влада прозвітувала про відбиття атаки дронів і збиття десяти Б П Л А. Також вони підтвердили факти загоряння. Згідно з офіційною версією російської влади, спалахнули ландшафтні пожежі на лівому березі Дону у самому Ростові та в Азовському районі. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Водночас місцеві кажуть, що на місце загоряння виїхали машини швидкої.
Видимо, П В О сбила, это вот нефти, нефтянка, вот это эн зэ эн пэ, за эн зэ эн пэ вон скорые, пожарки вон подъезжают. Видишь, походу П В О сработало, посбивали. Ничего, видишь, он горит там что-то.